Тому що всі, хто брали участь в гри, вони зовсім по-іншому це все робили. Вчителя у житті кожної людини, яка так чи інакше досягла успіху, для того, щоб стати успішним, тому що успішним вчителем.
Педагогічна спільнота Славутської міської територіальної громади сьогодні об'єдналася на дуже чудовий неформальний захід, освітній челендж «Математична грамотність як ключова компетентність нової української школи». Дуже приємно, що більше 20 спікерів приєдналося до сьогоднішньої зустрічі і вирішили презентувати власні напрацювання щодо реалізації математичної компетентності на різних освітніх галузях. Мета заходу – розвиток професійних компетентностей педагогічних працівників для подальшого удосконалення якості освітнього процесу. Наш захід складався із двох панельних дискусій, перша з яких включала цікаве знайомство із науковцями, вчителями успішними, які презентували власні напрацювання. Другою частиною заходу є робота в 5 секційних майстерках. Які саме? Секція 1 – початкова освіта, секція 2 – українська мова та література, секція 3 – мистецтво. Цікавою локацією є секція 4 – STEM освіта і п'ята секція – природничі науки та технології.